Прийшла та хазяйка із корчми п'яненька. Чоловіку навіть їсти не дає.
Хочу забрать победу сегодня опять Днепропетровск. Ну что, по-казацки, братья, за нашу победу, наша казацкая, будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Гей! Гей!
Этого кубка у нас еще нет.
Если батюшка берем этот кубок по-настоящему. Потому что
Я вот этот барабан видел еще на
Или одного, или двоих, то один.
Дай попробуем на соль. Еще соли, Макс, чуть-чуть.
Соли еще будет. Сейчас мы.
Короче, Кристаленко, тут есть они мне взяли.
Раз. Раз. Один. Один, два, раз. Один. Раз. Один. Раз. Один. Один, два. Раз. Один, два, три, четыре. Раз.
Видишь, конечно, я же фотогенично, видишь, позирует.
Святый благоверный княже Александре Невский, моли Бога о нас. Вси святии, молите Бога о нас. Слава Отцу и Сыну и Святому.
И благослови достояние Твое, победы православных христианам на сопротивныя даруя, и Твое сохраняя.
Потому что действительно цель казачества – это соединять Украину. И если мы разъединены между собой, кого мы можем соединить? Сначала мы должны победить себя, внутри себя, внутри своего коллектива, и затем выходить уже на более широкий уровень, более высокий. Поэтому помните о Боге, помните о Его заповедях, и тогда Он будет с вами. И тогда мы должны показать пример молодому поколению, потому что неправильно. Они будут брать с нас пример, потому что с таких богатырей хочется брать пример. Ответственно подойдите к этому делу, и Бог вам в помощь. Спаси Господи.
Спаси Господи.
Не, новенький милиционер. Ты специально выбрал, да? Не, ну такой же. Ты сам подтянул, да, блин?
Зустрічає сильних, мужніх козаків на всеукраїнських змаганнях «Лава на лаву» на кубок князя Святослава Хороброго.
Знаменною подією, черговим змаганням, де зустрінуться найсильніші, найхоробріші козаки. І я вважаю, що сьогодні повинна перемогти команда міста Запоріжжя. З святом всіх!
Слово для привітання надається голові Запорізької обласної ради Павлу Матвієнка.
Шановні жителі міста Запоріжжя, Запорізької області, шановні гості, сьогодні день, коли закінчуються новорічні свята, тому цей день є нагода помірятися силою, помірятися відвагою. Я вітаю всіх учасників змагань. Я думаю, що це свято на запорізькій землі буде традиційне, тому що тут дух козацький, тут центр Запорізької держави України, тут настоящі козаки. З святом вас, друзі!
Ну і ще є людина.
Лягай!
Іван Валяєв, будь ласка. Чемпіон світу Дмитро Семененко. Тренер Віталій Тарін. Досвідчені бійці, я всіх не назову, але досвідчені. Це Віталій Григор'єв, це Константин Шевченко, це ті, які вже фаворити, які років 5 приймають участь. Руслан Вишневецький, наш депутат Синельниківської міської ради, який минулого тризни виграв боротьбу навхрест і на ременях. І постійно він змагається, постійно виходить в боротьбу. І сьогодні, бачите, він, мабуть, в запасі, чи ні? Хлопці вийшли і будуть ставати, підпирати.
Сашко, представили команди, але не представили отаманів команд. Хто отаман?
Я хотів сказати, що от в нашого училища міліції дуже досвідчений отаман, і треба сказати, вони зайняли як призове місце. І, будь ласка, отаман лави офіцер, полковник встає. Будь ласка, представтесь. Володимир Архіпов, будь ласка, представте мені отамана лави. Полковник, отаман лави збірної Дніпропетровська. Хто у вас отаман сьогодні?
Віталій Григор'єв.
Віталій Григор'єв, легендарний боєць.
Сильний, кремезний.
Я думаю, що Віталій може стати один проти всієї лави.
Ну, зараз подивимося, завжди повинна бути інтрига.
Але в нього такі побратими, і Константин Шевченко, і Руслан Вишневецький. От Константин Шевченко вийшов, підказує, вже тактично вишиковується. Але наша міліція ще вам покаже, хлопці.
Так, ну і взагалі ми вболіваємо за запорізьку команду. Тому школа міліції, ви збирайтеся, ми вболіваємо за вас.
Команди стали.
Дніпропетровці, ви наші побратими, пішла лава.
І дивіться, як стали. Все-таки фаворити тиснуть, але дивіться, яке згуртоване училище міліції. Стій! З Дніпропетровської лави. Тут вони використали принцип піддатися, щоб перемогти. Ви бачите, вони потиснули, а потім витримали тиск лави училища міліції, закрутилися трішечки і трошечки, да, спрацювали не лише силою, але і тактикою, розумом. Ну, хочеться сказати, що дійсно цікаві змагання, цікаві. Вже з'являються стратегічні, тактичні моменти. Зараз команда училища міліції переформатувалася, знову стали клином. Але ви бачите, як стала Дніпропетровська вольниця. Вони знову розгардіяшем стали. Зараз Руслан Вишневецький показує, що зараз...
Починається третя лава, вирішальна.
І все-таки натиск училища міліції, але тут традиційним клином. Або ще у нас кажуть, свинею стали вони, які от вепрем. І ви дивіться, як бійці кулачні стали попереду.
І все-таки тактика штовхача спрацьовує. Тактика штовхача спрацьовує, вступає в бій після сутички Руслан Вишневецький і Віталій Григор'єв. І все-таки вони перемогли. Тактика штовхача перемогла тактику клина. Дмитра Семененка. А в боротьбі навхрест Дмитро Семененко також ще не мав програшів. І зараз який буде рахунок? Все-таки боротьба спас і Дмитра Семененка, і другий раз набагато важчого супротивника він перемагає кидком. І щось навіть підвернув йому.
Відбувається, може, потрібен лікар.
Ну, по правилам можуть. І суддя мені підказує, що на минулому турнірі проти них стали збірна Росії і України. І досвідчені кулачні бійці з Росії не витримали наших дніпропетровців.
Сашко, вони готові.
Другий сход. Бій! Але все-таки дивіться, дивіться, навіть все-таки тактика штовхача працює. І все-таки Дніпропетровськ все-таки потиснув запорізьку лаву Спас Кремінь. Ну, все-таки запорізька влада має звернути увагу на харчування наших бійців. Глядачі, дивіться, як технічно Володимир зумів. Але Володя хоче ще третій раз боротися. Віталій відмовляється чи буде? Буде третій раз. Чи положить Володимир хоч один раз Віталія?
Це начебто Володимир проти Голіафа. Підтримуємо наших козаків.
Чи енергія запорожців зможе спрацювати, що Володимир хоч раз переможе Віталія? Дивіться, Володимир намагається зачепити, але все-таки Віталій досвідчений борець. Віталій приготувався до кидка і все-таки зміг Володю, але вони брати, побратими, і так як бореться Володимир в своїй вазі, його ніхто не може перемогти. Але все-таки 60 кілограм різниці. Але дніпропетровці — це наші запорозькі козаки, наші брати. І 3-0 перемагає Віталій Григор'єв. Костянтин Рижов дає подарунки, але честь і слава Володимиру Біленкову. Давайте привітаємо. Володар Кубка Єрмака.
Віталік! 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 Віталік!
Дивіться, що робить Володимир Біленков. Як він технічно рухається. Чи переможе Віталій? Віталія захват такий, що він гне підкови.
Віталік! Віталік! Віталік!
60 кілограм різниці.
Володимир намагається зачепити. Ну, все-таки тут 60 кілограм ваги, все-таки це. Лави сходяться, але дивіться, що робить Кремінь. Вони штовхач примінили, але все-таки тактика і відпрацьовані тактичні елементи спрацювали. Спрацювали, але нагадую, в нашій лаві є переможці, але переможених нема, бо перемагає козацьке братерство, козацький дух сьогодні.
Він перемагає, але я не знаю, що зараз відчувають керівники міста та області, Запорізької області.
Я думаю, що потрібно будувати лаводром у нас в Запорізькій області, потрібно будувати спеціальний стадіон для лави, потрібно розширювати фінансування козацького бойового мистецтва «Спас».
Ну що, остання лава.
Були і ваші, треба сало їсти.
За перше місце у всеукраїнських змаганнях «Лава на лаву» на кубок імені князя Святослава Хороброго нагороджується команда збірної Дніпропетровської області, отаман Віталій Григор'єв.
Вітаємо козака! І ця команда нагороджується кубком князя Святослава Хороброго. Справжній кубок. І хотілося б...
А сало з Запоріжжя не віддамо.
За плідну працю по відродженню козацьких традицій з нагоди 20-річчя відтворення сучасного козацтва подяка від Всеукраїнської федерації «Спас» та війська Запорозька Січ оголошується Ярмощуку Миколі Анатолійовичу. Микола Анатолійович, можна вам?
Ну і до мікрофону запрошуються наші брати з Дніпропетровська і Григор'єв, Віталій Григорійович. Прошу, просимо, найпотужніший козак сьогодні.
Брати, щоб слава козацька не меркла.
Я всех поздравляю с праздником. Наших, скажем так, оппонентов, ну какие оппоненты, это наши браты. Поздравляю всех с третьим, со вторым, с первым местом. Всех, кто участвовал, принимал. Спасибо, что приехали. Хотелось, чтобы приезжало там 15-20 команд, чтобы это были соревнования действительно такие всеукраинского масштаба. Не Запорожскую администрацию поздравляю, всех, кто поддержал. Конечно же, Притула Александра Леонтьевича. Благодарю от всего сердца, думаю, вся наша команда благодарит его. И хочу передать слово побратиму, депутату Синельниковского района Вишневецкому Руслану.
Дорогие мои, всех с праздником, с Рождеством Христовым, с настоящим Новым годом. Хочу поблагодарить Александра Притула лично. Мне очень приятно, когда вот такие вот подрастающие казаки, вот они, вот этот казак с 13 лет, этот казак с 9 лет идут вперед. Притула Александр.
Дякуємо, Руслан, дякуємо. І слово для вітання нагороджується Ой, наголошується Ярмощуку Миколі Анатолійовичу.
Будьмо! Ей! Будьмо! Ей! Будьмо! Ей! Ей! Ей!
Виконавчий комітет Запорізької міської ради висловлює подяку Кузенку Володимиру Васильовичу за активну роботу з військово-патріотичного виховання молоді. Дякую.
Ви знаєте, у нас є сьогодні ще один подарунок для переможців. Це подарунок від торговельної марки «Хортиця». Як завжди, «Хортиця» нас підтримує. І сьогодні це ящик шампанського.
От на цій ноті змагання «Лава на лаву» на Кубок князя Святослава Хороброго завершується. Бажаємо вам козацького натхнення і перемог в усіх справах!
Слава козакам! Слава Україні! Усі команди просимо підійти до сцени для загального фото, для дружнього. Всі команди учасники.